Протягом минулої доби окупанти обстріляли мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Тополі та інші. Окупанти завдавали авіаударів по населених пунктах Стариця, Іванівка, Кислівка. Опівночі відбувся ворожий обстріл БПЛА «Шахед» села Коропове Зміївської тергромади. Завдано щонайменше 7 ударів. Рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, літнього майданчику ресторана. Також пошкоджено 3 автівки. Постраждав 47-річний цивільний чоловік, охоронець. Медичну допомогу надали на місці. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, триповерхова будівля відпочинкового комплексу, їдальня. О 19-й внаслідок обстрілу села Івашки Богодухівського району завдано руйнувань двоповерховому житловому будинку, приватному будинку, приватному підприємству, газомережі, без постраждалих. О 16:45 внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 15:55 відбувся ворожий обстріл села Олександрівка Богодухівського району, без постраждалих. О 14:00 внаслідок обстрілу села Липці Харківського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 13:00 внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району завдано руйнувань приватному будинку, господарчій споруді, паркану, без постраждалих. О 12:15 внаслідок обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено газорозподільчий пункт, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському районі Харківщини. О 16:58 російські війська здійснили черговий обстріл приватного сектору міста Вовчанська Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталася пожежа на території приватного маєтку. Горів дах житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу були залучені рятувальники ДСНС та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. Жертв та постраждалих немає. Після півночі окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади Чугуївського району. Рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, на літньому майданчику ресторану та у 3 легкових автомобілях. Загальна площа пожеж склала понад 1000 квадратних метрів. Постраждав цивільний чоловік. Йому надали медичну допомогу на місці. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, будівля комплексу відпочинку та їдальня. Від ДСНС було залучено 45 осіб та 9 одиниць техніки. Також сталася одна побутова пожежа в Красноградському районі, яка забрала життя людини. О 16:37 на узбіччі дороги горіло гілля. В результаті 69-річний чоловік загинув, а 55-річна жінка отримала опіки та була направлена до лікарні. Причина пожежі встановлюється. Підрозділи ДСНС не залучалися. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 5 ворожих атак біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.